15 березня сьогодні. 1 березня поставив на укорінення. І вже маємо 2 тижні, а вже маємо перші корінці. Швидко, навіть не очікував. Так, думаю, перегляну. І от, будь ласка, кому цікаво, всі пагони прищепнуті, точка росту зупинена, жоден не пропав, не відвалився. Ось дивіться на цьому, як видно, ось пасинкова брунька розпустилася, ріст продовжується. Головне, що коли потрібно було ріст, ми зупинили, поживні речовини перестали потрапляти в пагінець зелений. Розбивались корінчики. А тепер корінчики вже є, хай росте. Ось така справа.